Hola, amigos! Доброго дня, друзі! Сьогодні ми в Іспанії. Там, окрім моря, тепла, вина, є ще одна серйозна організація під назвою Fonestar. Цій компанії вже сімдесят років на ринку звукового обладнання. Починали вони з магнітофонів, зараз виробляють все обладнання, яке потрібно для озвучення різних заходів, презентацій, форумів і багато іншого. Ну, тут ви бачите такі от інсталяційні системи, стельові, потім навісні. От. Але сьогодні мова не про це. Сьогодні мова буде про, про радіосистеми. От. Але, як пишуть на сайті, це безпровідні мікрофони. Ну, ми знаємо це як радіосистеми. <clears throat> Тут у нас є е, сьогодні якби дві системи. Це системи е, більш простенькі, називаються SONAIR, більш складні SONAIR Pro, двоканальні. Так от, SONAIR – це недиверсійна система. Ну, тут вона представлена, такий загальний вигляд. Це є приймач з двома антенками, мікрофони ручні, потім портативна система і мікрофони наголовні. В комплект входить петличка. <clears throat> Так от, мікрофон, з одним мікрофоном система має одну антенку. Ну, на жаль, коли ми збиралися робити цю відеопрезентацію, то майже такі системи просто розкупили. От, і, ну, ви уявляєте, що це з одною антеною це не диверсійна система, вона має або ручний мікрофон. До речі, тут є такий, на цей надівається такий багатогранник, от, і він не скочується з ніякої гладкої поверхні. От, є портативний передавач, <clears throat> в комплекті якого є ем, петличний мікрофон, і можна долучати туди наголовний. Вона має, ця система, одну частоту. Одну частоту. Це досить таки досить зручно, тому що не треба там щось настроювати, перестроювати. Хтось підійшов, переклацає, і воно вас не робить. От. Має одну частоту. Але в цьому діапазоні вона <clears throat> може працювати вісім різних частот, тобто вісім різних приймачів і передавачів. І вісім десь в діапазоні п'ятсот п'ятдесят, шістсот дев'яносто, вісім частот. То ви можете взяти в різних діапазонах вісім мікрофонів і спокійненько його собі працювати. От.
Також <clears throat> така система може бути подвійною. Тут вже є дві антенки, два мікрофони в комплекті, от як тут показано. І там вони вибирають частоти, оці вісім частот, по дві частоти на кожен приймач, і того можна працювати з чотирма радіосистемами, і всього буде вісім <clears throat> мікрофонів. Досить зручно. Досить зручно така система, вона досить бюджетна. От бачите, все розкупили. Не можу вам показати портативний передавач. Потім може бути у нас ще і диверсійна система. Це вже система PRO. Система PRO, вона <clears throat> може, тут же бачите, дві антени, вони зйомні, диверсійна система, і вона має п'ятсот частот. п'ятсот частот. Але з цих п'ятсот частот ми можемо вибрати, скажімо, десять, скажімо, з кроком десь в п'ять, п'ять <clears throat> частот. І вона може в нас вибирати там от десять радіосистем. Вже можете налаштовувати. Тут є такий мікрофончик. От. Такий мікрофончик, і в ньому вже також є цей багатогранне кільце, яке не дозволяє скочуватись. От його поклав і все. І все, на рояль поклав і все. От. І тут можна настроювати, синхронізуючи із приймачем, до десяти частот на одному. І можна їх перестроювати, перелаштовувати. Якщо, скажімо, якесь місто, і там в ньому якісь є шкідливі радіо, радіоперешкоди. Ну, шкідливі для радіомікрофона, але не шкідливі для слухачів, які слухають це все, <clears throat> ті всі радіопередачі. От. Також е, є окрема, це вона називається, скажімо, це, повернемося сюди, це один М, це з мікрофоном ручним, один Пі, це з, мікроф... це з е, натільним передавачем. Так само і тут. SONAIR Pro один М, SONAIR Pro один P, це з передавачем, і е, подвійна SONAIR два М, тобто можуть бути два мікрофони, тобто вона працює е, з двома мікрофонами. <clears throat> Це мова може йти про цю радіосистему, яка є двоканальна. Також п'ятсот частот, е, два мікрофони в комплекті Pro. Слід відмітити, що мікрофони серії Pro, вони металеві. Вони металеві, знову мають кілечко, і кожна може працювати на десяти частотах одночасно, <clears throat> ну, перелаштовувати, тобто двадцять частот, і ми можемо працювати з цією подвійною <coughs> радіосистемою. Слід відмітити, що а, капсулі тут динамічні. Якщо раніше ми розповідали про, розповідали про радіосистеми із конденсаторними капсулями, от, а тут вже динамічні, тобто чутливість менша, менше, так би мовити, заводок зворотного зв'язку паразитного, і з ними зручно працювати. Антени також зйомні. Антени зйомні. От. І це от така система. Тобто тут в цьому комплекті може бути чотири, там чотири і тут чотири складових в них. Скажімо, до портативних передавачів, крім того, що в комплект входять, а, комплект входять мікрофони петличні, можна ще туди долучати мікрофони, скажімо, наголовні. Це серія шістсот, такі вони досить зручні, міцні. І серія дев'ятсот. Це такі делікатні мікрофончики, їх не видно. <clears throat> От. Дуже хороший, дуже хороша якість. Слід відмітити, що вони закінчуються роз'ємами, звичайно. І можуть бути роз'єми, власне, такий от міні-джек для цих радіосистем, можуть бути міні-екс ел ер для ей кей джі, можуть бути для систем Shure, тобто вони абсолютно такі універсальні. Далі, якщо, скажімо, є багато перешкод, то ми ж можемо використати не що інше, як виносну антенну. Існує три моделі. Тобто вона модель фактично одна. От, це така пасивна абсолютно. От, пасивна, і вона просто підключається до роз'єму <clears throat> радіосистеми, ті, що дозволяють від'єднувати її внутрішні антени. І це дає плюс чотирнадцять децибел. От, плюс чотирнадцять децибел. Якщо сюди долучити підсилювач, а підсилювач це якби окремо замовляється, можна долучити підсилювач, і це вже буде разом підсилювач з антеною плюс тридцять децибел. Є вже готовий комплект, щоб не заморочуватись, готовий комплект антена, підсилювач, і в комплекті кабель один метр. Ну, звичайно, якщо більше там, то це буде більше, е, більше затухання. От така от система. Досить зручна. <clears throat> Коротко про, е, коротко про радіосистеми. Все. Все, все. Все це в нас є на сайті, можна почитати конкретно характеристики, от, в яких вони діапазонах працюють. Ще раз повторюсь, від п'ятисот до шістсот дев'яноста. Такий от хороший діапазон.
Поки про це закінчили, перейдемо. Такий от ще у нас є сегмент, це Fonestar. Крім того, що виробляє акустичні системи, радіомікрофони, багато ем, контролерів, ще є й підсилювачі. Підсилювачі в основному виробляються для інсталяцій. Тобто низькоомне навантаження, сімдесятивольтова лінія, стовольтова лінія. Так от, в даному випадку це самі новіші підсилювачі, це система PROX і система MAX. От, MAX і PROX. Е, скажімо, MAX ми зараз маємо на складі сто двадцять ват, двісті сорок ват, триста шістдесят ват. <clears throat> Це таке загальне навантаження. Тобто тут можна використати, в них є один вихід, що в цьому, що в цьому, на ч-, на восьмиомну, чотирьохомну і на стовольтову навантаження один. Але можна його рознести по зонах. Скажімо, MAX, тут MAX є чотири мікрофонних входи, є paging мікрофон, тобто в будь-який момент ми можемо заговорити, те все придушується, якщо якесь там термінове оголошення. От. Ем, ну, спробуємо його повернути, щоб показати всі підключення, тому що для інженерів важливо те, що, те, що знаходиться над підключеннями. Але ж важке. Мабуть, воно справжнє. Ой, справжнє, аналогове. Значить, буде звучати дуже добре. От. <clears throat> Підсилювач. Підсилювач. А в цьому MAX є додаткові входи аукси, є мікрофонний вхід, paging мікрофон, є мікрофонні входи з фантомним живленням, якщо потрібно. От. І вихідна зона. Вихідна зона може бути або чотири зони, або вихід, скажімо, на головний якийсь один мікрофон, вихід підсилювач. Також і тут може бути до одного під'єднатися і собі регулювати, а може бути вихідні зони. Що цікаво, що в цьому підсилювачі є от такий цікавий, він називається pre-out. Тобто сюди ми можемо підключити що завгодно. Або компресор, або, скажімо, подавлювач зворотного зв'язку, що дуже важливо. Тобто виймається ця фішечка, сюди подається на вхід А Ф С, скажімо, там подавлювача зворотного зв'язку, і повертається сюди. От, і він працює вже з подавленням зворотного зв'язку. От така цікава ситуація з цими підсилювачами. Досить надійні і працюють от на три зони, чотири зони, три мікрофони ходи, чотири мікрофони ходи, аукси. Крім того, PROX ще має, а, має PROX. Ну, вони всі працюють або по аналогових входах, або по флешку можна вставити. От, а крім цього, цей підсилювач ще має і Bluetooth. Тобто можна по, по Bluetooth стрімити сюди якусь там програму. <clears throat> А потім, якщо, скажімо, коли ми говоримо в педжін мікрофон, то він може подавлювати або інші мікрофонні входи, або цю програму, яка стрімиться, скажімо, з Bluetooth, з айфона чи звідкись. Тобто це там для фонового озвучення чи щось такого плану. Ну все, дякую. Ми з Іспанії переносимося в Київ. <laughs> До побачення. <laughs>